Куме, що це у вас за синець під оком?
Та це у мене вчора була чоловіча розмова.
З ким?
З дружиною.
Лікар каже пацієнтові.
Ви вчасно до мене прийшли.
Що таке? У мене щось дуже серйозне.
Та ні, ще один день, і ви б видужали самі.
Міністр оборони Сергій Шойгу видав наказ, згідно якого заборонив служити в армії особам, які колись вживали наркотики. Настільки потужної пропаганди наркотиків в Росії ще не було ніколи. Я у свої 37 років щоранку пробігаю 10 кілометрів. Працюю по 14 годин на добу, веду 3 фірми і водночас пишу 2 книги. При цьому мені вистачає часу на сім'ю, друзів і навіть співаю у хорі. Бачите, все можливо, коли людина бреше. Молода соковита пампушка приходить до лікаря і каже:
Лікарю, коли я знімаю бюстгальтер, у мене груди піднімаються. Дивно. Ну що ж, знімайте бюстгальтер, зараз подивимося.
Дівчина роздягається, і в неї справді піднімаються груди. Вона запитує.
Лікарю, який буде ваш діагноз?
Лікар, притискаючи рукою штани.
Так, так. Поки що я можу сказати тільки одне. Ця хвороба дуже заразна.